Да, доброго дня. Я тут сьогодні для того, щоб виявити свою громадянську позицію і сказати про те, що воровати під час війни – це страшніший злочин, це внутрішній ворог, який дозволяє Україні, Україні перемогти у цій війні. У нас є ворог Росія і ворог корупція. І коли українці віддають останні кошти для того, щоб донатити нашим бойовим підрозділам. Тому я тут для того, щоб це не замовчували, для того, щоб суспільство взяло на контроль це питання, і щоб це один випадок, який викрився, щоб він викрив десятки інших випадків, і тим людям, які ворують, вони знали, що за це прийде дуже страшне покарання.
Я, якщо ви пам'ятаєте, раніше, в тому числі і західні журналісти ставили питання президенту, мовляв, чи готові ви там піти на вибори, чи готові